Шанс на виправлення помилки без ув'язнення. Понад тисячу шістсот осіб наразі перебувають на обліку органів пробації у Хмельницькій області. Чи змінилася статистика у зв'язку із впровадженням воєнного стану в Україні? Про це та ключові завдання Центру пробації говоритимемо в черговому випуску програми «На часі» і представляємо наших гостей. Це Тетяна Решетнікова, заступниця начальника філії державної установи Центр пробації у Хмельницькій області. Вітаємо.
Вітаю.
Та Ніна Шемчук, психологиня Шепетівського районного відділу номер два Центру пробації у Хмельницькій області. Пані Ніно, раді вас вітати. Вітаємо. Пані Тетяно, якщо можна, на початку програми, якщо ми розкриваємо термін пробації, це все ж таки ми говоримо про понесення відповідальності, але без позбавлення волі обвинуваченого.
Слушне запитання. Традиційно в уяві людей, коли ми говоримо про злочин і покарання, ми уявляємо собі злочинця за ґратами, який відбуває покарання в місцях несвободи. Але далеко не за всі злочини передбачається ув'язнення в місцях позбавлення волі. До прикладу, якщо ми з вами будемо здійснювати покупки у крамниці або їхати в громадському транспорті, цілком ймовірно, що серед нас є особи, які відбувають покарання, але альтернативні позбавленню волі. Саме такою категорією громадян, якщо можна сказати, опікується, здійснює нагляд і контроль наша служба пробації. Це, так би мовити, шанс, наданий державою, судовою системою, правоохоронною на виправлення, на виправлення без ізоляції від суспільства. Це шанс перебувати в сім'ї, працювати, навчатися, але разом з тим відповідальність відчувати за те, що ти скоїв правопорушення. Тобто альтернатива ув'язненню є саме відбування покарання у органі пробації. Дана система функціонує досить давно в Україні, але разом з тим, з імплементацією європейських стандартів вона зазнала дещо змін і в кращу сторону.
Ну, власне, якщо ми говоримо про закон України, про пробацію, він був ухвалений у дві тисячі п'ятнадцятому році, але все ж таки це ж не свідчить про те, що система покарань без ув'язнення не існувала до цього часу в Україні. Яким чином тоді здійснювалася, да, от така система, і що змінилося, якщо ми говоримо про дві тисячі п'ятнадцятий рік і вже дві тисячі двадцять п'ятий в цьому проміжку?
Так, система покарань, не пов'язаних з позбавленням волі, існувала і раніше, однозначно, але вона мала дещо вужчий спектр покарань, вносила, зокрема, таку контролюючу функцію. Такі покарання відомі всім як умовний термін або іспитовий термін, виправні роботи, громадські штрафи. Але, звісно, з ухваленням закону України про пробацію у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року воно набуло більше соціально-виховного характеру і Менше таких жорстких форм контролю, гуманізація у сфері кримінальних покарань також зіграла свою роль тут. І оскільки ми запозичуємо досвід європейських країн, найкращий досвід, відповідно, ми його впроваджуємо і у нас в Україні. Це завдяки стало можливим завдяки оцінці ризиків вчинення кримінального правопорушення, індивідуальним планам роботи, які використовуються також у ході соціально-виховної роботи. Тобто це цілий комплекс заходів, застосований за рішенням суду, які виконуються нашими фахівцями, здійснюється контроль. Ось, і наші працівники – це особлива категорія в системі кримінальної юстиції, серед яких є також і правники, і соціальні педагоги, соціальні працівники, психологи, зокрема. Ось, тому це комплексна робота і, зокрема, в області у нас є двадцять підрозділів, які займаються пробацією, а це близько сімдесяти працівників, які працюють з такою категорією громадян.
Якщо ми говоримо про суб'єктів пробації, то з якою категорією ви працюєте і наскільки от дійсно є важлива роль психолога в цьому питанні?
Так, я працюю, можна сказати, з всіма клієнтами пробації. Робота психолога дуже важлива, так як ми проводимо індивідуальну групову форму, ми зацікавлюємо наших клієнтів стати на шлях виправлення. Соціально-виховна робота проводиться згідно індивідуального плану. Використовую п'ять інструментів професійної діяльності. Це психологічна діагностика, консультування, це також є профілактика, корекція, просвітництво. Тобто знаходимо шлях до кожного клієнта. Працюю також з неповнолітніми особами, які ще не є клієнтами пробації. Тобто вони проходять пілотний проект, пілотний проект, який обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення. Також з такими клієнтами пробації налагоджуємо відносини, створюємо атмосферу. Завжди при зустрічі навожу, створюю таку атмосферу, комунікую з ними, використовую вправу знайомства. Тобто я розповідаю про себе, клієнт пробації про себе. Тоді я вже знаю його сильні, слабкі сторони, дізнаюся його стиль життя, поведінку і працюємо далі згідно плану.
Я так розумію, що різні методики ви застосовуєте, над чим саме працюєте, що ви застосовуєте в своїй роботі безпосередньо?
Для початку я проводжу різні опитувальники, я визначаю форми агресії, визначаю розвиток травм особи, яка вчинила насильство в сім'ї.
визначаю стресостійкості їхні. Також неабияку роль відіграє те, що ми проводимо різні тренінги. Ми водимо наших клієнтів в бібліотеки, в музеї, ми відвідуємо парки, ми переглядаємо фільми під відкритим небом, так і в приміщенні. Також залучаю їх до плетіння військовим оберіги різні. І це все діє.
Е, йдуть на контакт? Ну, розумію, що всі різні, так, усі ми різні, але тим не менше, наскільки от такий контакт вдається налагодити із клієнтами пробації?
З неповнолітніми дуже просто, дуже легко, так як в більшості випадків неповнолітні піддаються, піддаються тим вправам, піддаються малюнкам, ну, виконують всі завдання. Важко вдається працювати з особами, які вчинили злочин проти основ національної безпеки. Так як така категорія зазвичай особи похилого віку, це ті люди, які вже не здатні змінювати свою поведінку, свій стиль життя. Але ми шукаємо підхід, ми все-таки працюємо, ми мотивуємо їх до змін. З цими клієнт, з такими суб'єктами пробації ми ще їх залучаємо до заходів національно-патріотичного виховання. Також вони з нами ходять в бібліотеку, ходять в музеї. Важко, але все-таки ми їх мотивуємо до змін.
Пані Тетяно, якщо ми говоримо за статистику, чи змінилася суттєво статистика в зв'язку з повномасштабним вторгненням, якщо ми говоримо про клієнтів органів пробації у Хмельницькій області?
З часів початку повномасштабного вторгнення, звісно, цифри змінювалися, але вони не суттєво коливалися. Це у межах сотні, двох сотень. Тобто кількість клієнтів пробації, вона залишається сталою і вона може у перспективі лише збільшуватися, оскільки даний вид кримінальних покарань, не пов'язаних з позбавленням волі, він для держави є більш економічно вигідним. До прикладу, аби утримувати одного ув'язненого в місцях позбавлення волі, держава витрачає середньомісячно приблизно чотирнадцять тисяч гривень. Якщо на рік, то це сто сімдесят тисяч на особу. Звісно, це навіть і доводити не потрібно, що для держави вигідніше, звісно, в тих межах покарань, санкцій, яких не перевищує п'ять років позбавлення волі, тобто це середньої тяжкості злочини, не тяжкі злочини, вони, звісно, потрапляють на пробацію. І також це вигідно для місцевих бюджетів, адже за минулий рік, до прикладу, засудженими до покарання у виді громадських робіт було відпрацьовано сімнадцять тисяч годин. А це приблизно економія бюджетів місцевих два мільйони двісті тисяч для якогось місцевого бюджету. Я думаю, що це суттєва різниця і вагомий аргумент однозначно.
Якщо ми говоримо за вікову категорію, то я вже зрозуміла, це різна вікова категорія, які стають.
Так. І неповнолітні, і в основному, як моя колега зазначила, це і колаборанти, і люди вже поважного віку, які дійсно їм важко змінити свою думку. І як часто буває, навіть при винесенні їм покарання, вони навіть і не усвідомлюють того, що своїми висловлюваннями, виправдовуючи дії агресора, вони вчинили щось неправомірне. Тобто тут така стійка, тривала робота, саме тому вони перебувають у нас тривалий термін на обліку, суд їм е, виносить вирок терміном і до десяти років. Ось це і літнім людям, тому що це така поступова, тривала, нелегка робота, скажімо.
Пані Тетяно, чи є випадки, приклади, коли клієнти пробації приєднувались до лав Збройних сил України?
Так, звісно, такі приклади є, і серед наших засуджених близько двохсот осіб підоблікових, вони наразі долучилися до Збройних сил України і несуть цей свій обов'язок на захисті нашої безпеки. А не завжди вони продовжують відбувати покарання. У нас в деяких випадках відбування покарання може бути призупинене за рішенням суду. В інших випадках це в нас, наприклад, звільнення від відбування покарання з випробуванням, той самий іспитовий термін. Обов'язки контролю і нагляду за таким суб'єктом покладаються вже на командира військової частини згідно нашого спільного наказу з Міністерством оборони. Тобто ми маємо різні механізми взаємодії у таких випадках, коли особа вирішує долучитися до Збройних сил.
Ну, пані Тетяно, я знаю, що і до Збройних сил долучаються і спеціалісти, фахівці, і Центру пробації.
Так, ми маємо велику повагу і гордість до наших колег, які сьогодні виконують свій обов'язок у нелегкий час. І з перших днів повномасштабного вторгнення керівники підрозділів і рядові працівники долучилися. Серед них є і одна жінка. В загальному це шість працівників, яким я принагідно хочу подякувати і висловити нашу прихильність, і дійсно такі вчинки варті поваги.
Пані Ніно, якщо ми говоримо за співпрацю з організаціями, з ким співпрацюєте, налагоджуєте співпрацю, з ким вже налагодили?
Ми працюємо тісно з Великим банком ресурсів. Це такі організації, як Центр соціальних служб, Служба у справах дітей, ювенальна превенція, волонтер пробації, безоплатна правнича допомога, лікарні. Тобто оці всі організації, центр зайнятості, всі ці організації допомагають стати на шлях виправлення нашим клієнтам. Ці клієнти тільки є наші, не усі є клієнти їхніх структур, але завдяки тісній співпраці ми разом працюємо і ставимо на шлях виправлення наших клієнтів пробації.
Якщо ми говоримо за ключові завдання Центру пробації, пані Тетяно, які основні такі аспекти ви можете виокремити у діяльності?
У діяльності, ну, по-перше, це нагляд, це нагляд за нашими суб'єктами і, як я вже згадала, це безпека у громаді, це ключова, ключове завдання органів пробації для того, аби убезпечити цю людину від скоєння в подальшому рецидивних злочинів. Тобто, якщо ти вже потрапив у пробацію, якщо тобі держава надала шанс такий на виправлення, то ми мусимо мотивувати за допомогою тих інструментів, якими ми володіємо, людину вести якомога більше правослухняний спосіб життя. Ось це законність, звісно, і дуже важко сьогодні функціонувати в умовах війни, звісно, і як для нашої сфери діяльності, так і для інших, але ми намагаємося <laughs> тримати всі виклики, які сьогодні перед нами постають, і виконувати наші функційні обов'язки належним чином. Основне завдання – це запобігання рецидивній злочинності, але ті засоби, які ми застосовуємо, дозволяють, от, наприклад, запобігати рецидивним злочинам в області, і відсоток від загальної кількості осіб, які пройшли по обліку, становить один і один, тобто це свідчить про успішне застосування тих методів і програм, які ми використовуємо у щоденній роботі.
Пані Ніно, які, можливо, історії можете виокремити з вашої кар'єри, з роботи, власне, спеціаліста, психологині Центру пробації? Можливо, були ті, які дійсно вразили, десь, можливо, здивували, тому що, знову ж таки, ми говоримо про те, що люди різні, обвинувачення різні є, але все ж таки.
Є такі приклади, навіть я вам скажу, що дуже багато є. Саме більше, напевно, дивує те, коли людина, яка повернулася з місць позбавлення волі, вона спочатку дуже важко йшла на контакт. По вироку суду було встановлено обов'язок пройти пробаційну програму. Він взагалі прийшов і так каже: я ж доросла людина, я вже проходив школу, для чого мені оті всі заняття. Пробаційна програма передбачає від десяти до тринадцяти занять. Його програма передбачала зміна криміналь... про кримінального мислення десять занять. Я вам скажу, після першого заняття саме він сказав, я не думав, що так буде цікаво. По методичному посібнику там були цікаві вправи, додатково я ще давала свої вправи. Ця людина, маючи таку важку долю, сиділа зі мною, ліпила різні фігурки з пластиліну, виконувала всі мої завдання. При цьому на кожне ну, наступне заняття він приходив вчасно, за десять-п'ятнадцять хвилин, і каже, коли будемо розпочинати. Всі заняття пройшло, пройшли успішно, він дістав високий рівень. Потім побачити його поведінку надалі було дуже приємно те, що він повідомив, він працевлаштувався, він одружився, створив сім'ю. Він дякував за те, що саме ця програма, десять занять, його ніби змінили, йому дуже було приємно ходити на ці заняття, і при цьому на останньому занятті каже, як це останнє заняття? Тобто він хотів ще продовження. І це так вразило тим, що доросла людина з важкою долею все-таки змінила себе за такий короткий проміжок часу.
Ну, певно, тут пані Ніно і говорить про бажання так, самого так. клієнта працювати над собою, да, от мати ту мотивацію.
Мотивація. Так.
Пані Тетяно, ми зустрілися в студії також не випадково, адже пробація в Україні відзначає, відзначила десятилітню річницю. десять років, з якими, в принципі, попри все надбаннями, попри непрості останні три роки, ми підходимо, ми підійшли, і якою пробацію хотіли бачити років також через десять, до прикладу.
Динаміка у зміні законодавства в пробації, зокрема, дуже швидка. Ми чи не щороку отримуємо нові обов'язки, які покладаються на наших працівників в цілому. І, зокрема, за останній рік от ми маємо також новий вид покарання, такий як пробаційний нагляд, який застосовується від одного до п'яти років щодо дорослих осіб, повнолітніх, і щодо неповнолітніх від одного до двох. Тобто тут є і певний комплекс зі сторони суду, який може бути покладений обов'язок на засудженого, це і пройти лікування, це і пройти пробаційну програму, певний вид, і не виїздити за межі України без погодження з органом пробації. Тобто цілий комплекс заходів, який, ну, вже показав свою дієвість і ефективність. Ось це не просто сплата штрафу, як, до прикладу, <laughs> в інших видах покарань. Тобто людина має певний термін, протягом якого потрібно доводити, що ти гідний був того, аби не потрапити в місця позбавлення волі. Окрім того, як ви вже зазначили про здобутки, які були, ми сподіваємося, що за десять років, ну взагалі зараз дуже важко з перспективою щось прогнозувати навіть на рік, але разом з тим ми всі маємо велику надію, що за десять років пробація буде міцно стояти на ногах, як в фінансовому, так і в іншому плані. І наша ефективність роботи буде більше помічена, вона буде мати більш позитивний вплив на таку категорію громадян, на злочинність в цілому в громадах. Ось, ну, звісно, від цифровізації ми теж не можемо її уникнути, і це торкнеться нас, можливо, також в позитивному напрямку. Ну і найбільше, чого би хотілося сподіватися, це те, щоб ми були вже у мирній, нарешті вільній і незалежній Україні. Це, напевно, найбільше побажання. І щоб всі працівники, які долучилися до лав Збройних сил, доєдналися до нас живими, цілими і неушкодженими.
І нехай так буде.
Сподіваємося на це.
Пані Тетяно, дуже дякуємо вам за розмову, пані Ніно, за те, що завітали до нашої студії. Неодмінно будемо чекати вас, і аби дізнатися нову свіжу інформацію, що пов'язано з органами пробації в Хмельницькій області. Дякуємо.
Щиро дякуємо.
Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе.